Спочатку варто встановити факт смерті спадкодавця на такій території, звернувшись з відповідною заявою за місцем проживання заявника до суду за межами тимчасово окупованої території. На підставі рішення суду про встановлення зазначеного факту відділ державної реєстрації актів цивільного стану на території України видасть заявнику свідоцтво про смерть особи встановленого зразка. У разі, якщо останнім місцем проживання спадкодавця є тимчасово окупована територія, місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців, виконавців заповіту, осіб, заінтересованих в охороні спадкового майна, або вимоги кредиторів. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме, а нерухоме майно або основна його частина, у разі відсутності нерухомого майна основна частина рухомого майна знаходиться на відповідній території, місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців.